На дев'яностому році помер легендарний український політичний діяч та дисидент, герой України Юрій Шухевич, син командувача ОУН-УПА Романа Шухевича. Останні хвилини життя він провів у Німеччині, у клініці, де проходив лікування. Трагічну звістку телеканалу ен те а підтвердила дружина героя. Юрій Шухевич народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на території сучасного Радехівського району, це Львівщина. Ще будучи зовсім дитиною, в одинадцятирічному віці з приходом Червоної армії на західноукраїнські землі його заарештували і разом із матір'ю заслали до Сибіру. А вже з настанням шістнадцятиріччя Юрія Шухевича радянський режим засудив на десять років у тюрму лише через політичну діяльність його батька Романа Шухевича. Загалом за своє життя дисидент провів двадцять вісім років у в'язницях і таборах ес ер ес ер. Йому був заборонений в'їзд в Україну, однак це не вбило в чоловіку справжнього патріота і політичного ідеолога. Лише у віці п'ятдесяти п'яти років у Юрія Шухевича закінчився останній термін заслання в Сибірі, але після повної втрати зору в радянських тюрмах він потрапив у будинок для інвалідів. А ще через два роки таки отримав дозвіл повернутися на батьківщину. Після проголошення незалежності України в дев'яносто першому році Юрій Шухевич на запрошення світових правозахисних організацій та української діаспори відвідав країни Західної Європи, Сполучені Штати, Канаду, після чого поселився у Львові. А вже дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шостого року указом президента України Віктора Ющенка сімдесятитрирічному Юрію Шухевичу дали звання Героя України. Саме він став ініціатором і автором закону про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у двадцятому столітті. Юрій Шухевич був нардепом сьомого скликання та активним учасником Революції Гідності. Попри доволі поважний вік, Юрій Шухевич крайні кілька років також був частим гостем ефірів телеканалу ен те а. Зокрема, за тиждень до початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого цього року дисидент дав велике інтерв'ю у рамках шоу «Говорить Великий Львів», де поділився своїми думками щодо майбутнього України та можливу чергову велику війну.
Путін бачить нерішучість Заходу, бо е, то, що не були оголошені ще санкції, е, такі повномасштабні санкції, це і приводить до того, до того, що ми бачимо сьогодні.
Важливо, що за місяць до смерті Юрій Шухевич таки дочекався присвоєння сотенному української повстанської армії Мирославу Симчичу звання Героя України, за що вболівав цілим серцем.
Це тепер ми говоримо сто років. А тоді це був дійсно хлопчина, двадцятирічний хлопчина, який створив те, зробив те, про що большевики навіть тоді, в ті роки, не хотіли говорити.
Редакція телеканалу ен те а висловлює щирі співчуття родині великого українця.